Природні умови та ресурси, населення, господарство, гуманітарна сфера, екологія, безпека життєдіяльності, управління, просторовий розвиток – це тематичні розділи інтерактивної карти, яку буде створено на ГІС-порталі Херсонщини. Звичайно, тут буде і загальна характеристика регіону, відповідно до меморандуму про співпрацю, який облдержадміністрація підписала з громадською організацією Товариство дослідників України.
Стратегування територіального розвитку, воно вимагає наявності певних, скажімо, таких релевантних, актуальних статистичних даних. І, звичайно, максимально в повному обсязі. Тому створення такої ГІС-системи, я ще раз кажу, це дуже важливо.
Геоінформаційні технології мають за основу використання географії для максимальної реалізації можливостей. Їхній старт був ще у середині ХХ століття, у часи бурхливого розвитку топографічних зйомок земної поверхні, космонавтики і кібернетики. Сучасний Херсонський ГІС-портал буде створюватися у 5 етапів: збір інформації, оцифровка даних, створення бази даних, розробка ГІС-порталу, впровадження та навчання.
Три надзавдання. Перше – це збір справжніх достовірних, наявних на сьогоднішній день даних інформації, розміщення їх в зрозумілій адаптивній формі, доступній для громадян, для управлінців і для тергромад. І наступне завдання – це не тільки навчання фахівців у територіальних громадах користуватися інструментом. Наша задача не щось зробити і залишити. Наша задача зробити щось таке, що буде корисне.
У рамках проєкту буде розроблено ГІС-портал області та забезпечено доступ до геоінформації загального користування. Область все більше виходить у відкрите інформаційне суспільство. Наш регіон мають краще упізнавати в світі.